Росіяни переселяють своїх людей до Криму майже мільйон. Майже мільйон. Це всі експерти, деякі експерти кажуть, понад мільйона громадян Росії, які незаконно абсолютно поселилися в Криму. Так, частина з них це є члени родин е, цих військовослужбовців, е, карателів з різних там структур, прокуратури, Ф С Б, слідкомів і таке інше. Але дуже велика частина тих людей, які вважають абсолютно можливим для себе поселитися на краденій землі. Ми їх вважаємо всіх злочинцями. Тут є завдання для нас, для української держави, для законодавців, щоб, для законодавців, щоб удосконалити, власне, українське законодавство для того, щоб ці люди не могли залишитися в Криму після звільнення.